Рід лукавий та перелюбний вимагає знака. Однак роду лукавому і перелюбному, двоєдушному, несправедливому, недоброму, злонамірному не буде дано більших знаків, крім знаку пророка Йони. Так каже сьогодні в Євангелії Господь. Як завжди закликаю тебе, почитай добру новину сьогоднішнього дня. Заодно прочитай собі про пророка Йону, щоб дізнатися його історію, хто це такий і чому про нього згадує Христос, що це за його знак, що зробив пророк Йона. Коротко тобі розкажу, що був такий пророк, який отримав завдання від Бога йти і навертати ніневитян. І він не хотів туди йти, але впродовж довгої подорожі з різними перипетіями, з тим, що його з'їла риба і тримала в собі 3 дні, він прибув до Ніневії і пішов до ніневитян з коротким закликом: якщо не навернетеся, ви всі помрете. І знаєте, що відбулося? Ніневитяни навернулися. Вони, почувши новину про Бога,